Mazda CX-5 2015 року, офіційний автомобіль з провіреною історією, актами по обслуговуванню, тільки після ТО, 142 тисячі кілометрів пробіг, передній і задній парктронік, в автомобілі 2.2 дизель двигун стоїть, салон тканина, шкіряне кермо, система iStop, датчики тиску в шинах, круїз-контроль, датчики світла, дощу, велика мультимедіа рестайлінгова, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, класичний автомат, шестиступеневий гідротрансформатор. Автомобіль в дуже хорошому стані, доглянутий, варіант цікавий, економний. Приїжджайте до нас в автосалон на більш детальніший огляд, тест-драйв. Також є багато інших автомобілів в автосалоні. Чекаємо на вас.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.